Псалом 75 -й. Відом во Іудії Бог во Ізраїлі вели ім'я Його, і бісі в мірі место Його, і жилище Його в не там у сокруши крепости луков, оружие і меч, брані брание, і ти дивно от гор вічних, Сметошися всі нерозумні серцем, уснувши сном своїм і нічтожа, бритошев сину мужі, богатство в руках своих, от запрещения Твоего Божия, окольоз дремаша, виситшие на коні, ти страшен еси, кто проти восстанет Тебе, оттоли гнев, Твой с небеси, слышан, сотурились и суд, земля убояся, и умолчав, негда восстать, и на суд Богу, и спасти все короткие земли у помишлене человеческой ісповідці тебе ее останок помишленні празднуєте, помните і воздадіть воздадите, Господи Богу нашому, всі і же окрест, Його принесуть дари, страшному и отъемлющему дух і князеві, страшному пащицевим.